Шановний пане голово, шановні колеги і запрошені, прошу дати на екран для толерантних нетолерантну мову, будь ласка. Ми щойно на екрані спостерігали за дуже нетолерантними діями влади, а тепер я хочу, щоб ви на екрані побачили дуже нетолерантну українську мову. Казав Сократ: говори, я тебе побачу. Продовжу Сократа, напиши, і тебе виверне. Отже, що ми бачимо на екрані? На екрані ми бачимо відповідь Галицького районного відділу Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області. Адресовано заступнику голови Львівської обласної ради панові Колодію. Галицьким РВЛМУГМ Львівська обласна рада написана чомусь через скісну риску Л велике, О маленьке. Проводиться перевірка по заяві. Проводити можна дроти з одної станції на іншу. По заяві ходити можна по підлозі, дехто може по стелі ходити. Берездецького Маряна. Очевидно, працівники управління внутрішніх справ не вміють вимовити українських звуків. На московських книжках їх, мабуть, вчили. Далі, спецзасоби кайданки. Та звідки взялося це жахливе слово у нашій мові? Є прекрасне слово наручники, їх накладають на руки. Для чого цей тюркізм у нашу мову? Який мав місце? У нас депутати мають місце кожен у своєму ряду і кожен на своєму кріслі. Я розумію, після того, коли директором театру опери є дуже одіозна особа, його дійсно є сенс часом написати з маленької букви. Тим паче, якщо цей депутат міської ради одіозний закликає відновити у Львові театр російської драми, який тут так потрібен, як риби парасолька. Рухаємося далі. І найважливіше, за участю президента України з маленької букви і через «и». Який президент, такий правопис. Повторюю, який президент, такий правопис. І тут слушно згадую анекдот, який каже таку просту річ, що найстрашніший сон це кожного вчителя – це коли Азаров диктує, а Янукович пише. Це приблизно щось таке ми зараз маємо у цьому документі. Але це ще не завершення, коли Азаров диктує, а Янукович пише. З метою направлення спецзасоби кайданки направити можна крісло, з якого ви впали, і воно не витримало вашої ваги. І ще одне, вище вказувати, і вказувати можна вказівкою, а не вище зазначений. І на завершення, найвищий пілотаж нетолерантності цього документа з повагною начальник Іваночко. Шановне товариство, мудрі греки казали, що граматиці підкоряються навіть імператори. Ті, що це писали, ні не імператори, ті, що це писали, не є державою. Вони є владою, владою безсилої Безсилого нікчемства. Те, що вони зараз роблять, це самознищення, саморуйнування, самоз'їдання. А ми наразі з вами спостерігаємо за цими трагікомічними людьми, або радше казати ордою, чи, як слушно Олег казав недавно в якомусь інтерв'ю, бригадою. Так от, а тепер звертаюся до того, що закликав до толерантності. В жодному випадку ми не маємо бути ні толерантними до зла, ні толерантними до хамства, ні толерантними до того, про що свідчить наша мова. Вона викриває абсолютну і повну поразку цієї нікчемної влади. Дякую.
Дякую.